У ніч на 8 квітня Росія випустила по Україні одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 46 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Сили оборони нашої держави збили 9 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів інших типів. 31 безпілотник-імітатор противника локаційно втрачений без негативних наслідків. Так, на Донеччині через атаки російських військ загинуло двоє людей, ще двоє поранені, серед них дитина. Було зруйновано 61 цивільний об'єкт, з них 48 житлових будинків. Тим часом на Дніпропетровщині внаслідок ворожих ударів пошкоджено інфраструктуру, 6 багатоквартирних приватних будинків і магазин, а також адмінбудівлі, промислове підприємство та автобус. Своєю чергою на Харківщині постраждало троє поліцейських, які стали об'єктом полювання російського дрона.
Правоохоронці ледве уникнули ураження та отримали легку контузію.
Також було пошкоджено житлові будинки, господарські споруди та недіючу базу відпочинку.